Чи шкодую я про мій перший досвід роботи в Штатах? Хто не бачив, я вчора випускав відео про мою першу роботу сантехніком, подивіться. Якщо відповідати коротко, то скажу: не шкодую, тому що, ну, найперше, це як не як хороший досвід, який мені неодноразово пригоджався в моїй роботі теперішній і часом, коли якісь знайомі викликають, на сантехніці можна непогано підзаробити часом. Так, якщо ви хочете повноцінно, вам потрібно вже мати ліцензію, мати бізнес-страховку і так далі. От, це вже зовсім інакша історія, але в загальному не шкодую, тому що отримав хороший досвід, я багато чому навчився. І на майбутнє, якщо дасть Бог залишимося тут, це дуже гарний досвід буде при власному будинку, тому що одні з найдорожчих речей, які є в вашому будинку, це сантехніка, це HVAC, це електрика. Це все я вже зможу робити, і це для мене буде корисно. От. І також я зрозумів для себе, що, скоріш за все, мені не цікаво будувати кар'єру в якійсь компанії, залежачи від думки когось зверху. От, а варто все-таки рухатись в напрямку трошечки незалежності і отримання власної ліцензії, щоб побудувати якусь власну справу, бути менш залежним і мати можливість більше заробляти і більше часу проводити з сім'єю. Тому така історія. Тому, якщо коротко сказати, не шкодую взагалі. Сантехніка — це класна справа, просто невдала компанія. Завтра вам розкажу про мою другу роботу, з якої я також звільнився, але доволі теж цікавий experience.